Цивільна страта – середньовічна практика позбавлення всіх прав і викреслення людини з життя суспільства. Фактично людина втрачала права, її могли пограбувати або вбити, і за це майже ніхто не відповідав. Сьогодні цивільна страта виглядає як політичні санкції. Санкції проти Порошенка перетворилися на спробу повністю викреслити його з суспільного та політичного життя, від банків до депутатських повноважень. Порошенко бореться з цим в суді. Він має досвідчену команду адвокатів. Бореться політично, бо є депутатом Верховної Ради і лідером опозиції, що має підтримку мільйонів українців. Бореться на міжнародному рівні, бо має вагу, повагу і репутацію в світі. Іноземні дипломати і політичні діячі відкрито висловлюють йому підтримку. Здійснюють тиск на владу. Не дають закрити судові засідання. Заважають шкодити тихо.
Санкційне свавілля – це не про Порошенка. Порошенко – лише початок. Свавілля вибірковим не буває. Час діяти.